Ви знаєте, чесно, от зараз такий час настав, що деякі труднощі виникають у нас, у медиків, щодо надання медичної допомоги, особливо в віддалених селах.
Доїхати нема чим, приїхати нема чим. На три тисячі не розженешся.
В селах, особливо таких віддалених, приїзд машини Червоного Хреста – це подія. Сходиться фактично все село, фактично всі жителі. Це дуже важливо для людей, вони відчувають підтримку, відчувають якусь допомогу.
Мама після інсульту. І тому я хотіла, щоб перевірили, як її стан здоров'я. Приїхали, оглянули, все на місці, не потрібно вести хвору ніде.
Медичні мобільні бригади працюють у складі лікаря, двох медсестер. Одна надає йому допомогу під час відвідувань локацій, а інша медсестра займається медикаментами. Ну і водій є також у складі бригади. Люди мають можливість отримати як консультацію лікаря, так само і певний набір базових медикаментів також безкоштовно люди отримують при відвідуванні бригад.
Як ви в час війни, як ви себе наповнюєте, як ви себе витягуєте чим? Бо це дуже важливо. Є такі зараз в наш час люди, які травмуючу подію перенесли, особливо зараз, які потребують там перша психологічна допомога, кризова допомога.
Важлива робота психологів на локаціях, вони теж надають таку підтримку, люди е, потребують цього і, так як говорять психологи, попит на ці консультації збільшується кожного разу все більше і більше.
І в наш час це просто дуже, ну, дуже потрібно і дуже важливо.
Люди чекають, люди перепитують, дзвонять, коли буде наступний раз ця бригада і коли вона буде працювати.
Це, власне, та організація, яка дійсно допомагає, яка чує людей, бачить їхні потреби, запит на допомогу і, власне, скеровує свої ресурси саме туди, куди це необхідно.
І я вважаю, що цей проект настільки нам допоміг за цей час, щоб ви розуміли, наприклад, буквально цього тижня в одному з найвіддаленіших сіл відвідали цей прийом, ну, близько сімдесяти чоловік. Розумієте, це серйозна допомога як нам, так і людям, напевно, для яких ми і працюємо.
Дякую дуже. Все сподобалося. <laughs>